І вчора на проспекті Георгія Нарбута з-під землі бурлив справжній гейзер. У Києві вдруге за кілька днів прориває труби. На місце прориву мають повернутися працівники Київводоканалу, аби прибрати усі наслідки аварії. І от, власне, яка ж ситуація наразі на місці події, розкаже вже Святослав Тромса. Свята, вітаємо тебе, будь ласка, тобі слово.
Та вітаю, колеги. Ми вже перебуваємо на тому самому місці прориву на проспекті Нарбута. І ви можете побачити, що е, все це місце огородили відповідно. І, звісно ж, зараз води тут вже немає, але просто глибина е, цієї вирви, вона сягає кількох метрів. І, власне, ось та сама величезна труба, яку прорвало, вона зараз перекрита тимчасово. І, відповідно, і також інші труби, які от пошкодили внаслідок того, що обвалився асфальт. Ви можете бачити їх, це ось бетонні, вони пролягають трошечки от правіше звідси, але, звісно ж таки, найбільше проблем завдав саме ось цей великий трубопровід діаметром близько семисот міліметрів. І, власне, зараз працівників Київводоканалу ми ще не бачимо, але, тим не менш, вони обіцяють повернутися сьогодні. Досі видно, що на тротуарі лишилося чимало піску і так само на дорозі, але е, сьогодні, скажімо, це не так сильно заважає вже пересуванню автівок. Втім, заважає більше дощ. І е, через це, бачите, і е, водії вимушені уповільнюватися, і тому, починаючи від Дарниці, традиційно у нас невеличкий такий затор спостерігається в бік Лівобережної і далі по е, проспекту. Якщо казати про сам прорив, то з наслідків, які можемо відчувати на сьогодні, це хіба що відсутність водопостачання на заправці, яка поблизу. Але тиск у трубах у користувачів Дарницького району та Дніпровського вже стабілізували ще вчора, ближче до ночі. І, власне, як було відомо, вчора, власне, цей прорив, він трошечки спричинив турбот саме мешканцям Дарницького і Дніпровського району. Втім, зараз вже все, все стабілізовано, і єдине, що залишилося, це прибрати наслідки ось цієї негоди. Але е, що далі буде відбуватися, от починаючи з дванадцятого квітня, як кажуть, будуть продовжуватися е, оператором зовнішніх інженерних мереж «Київтеплоенерго» проводитися гідравлічні випробування теплових мереж, так само у Дарницькому і Дніпровському районах. Це все буде тривати до двадцять дев'ятого квітня, і тому кияни знову ж таки побоюються, що після вулиці Підвисоцького і проспекту, ой, точніше, бульвару Міхновського і тепер вже Проспекту Нарбута, чи може е, рванути ще в якомусь місці. Ми сподіваємося, звісно, що такого не станеться, але тим не менш, після всіх цих подій цього тижня кияни перебувають на сторожі. Поки ситуація ну тут стабільна, тож будемо чекати на комунальників, які будуть надалі прибирати і вже е, закопувати, відновлювати трубу, яку прорвало, і е, все це відчищати. Тож поки чекаємо їх, колеги, передаю вам слово.